Даємо свою ми чистоту, Світською марнотою, осквернившись, вже не приносим добрий плід Христу. Є там жаль для тих, хто звуться Божі, і щоб не зганьбити це святе звання, завжди стояти треба на сторожі, так, як говорить нам Його вчення. О, Оту не кожен. Най... Бачить, бо не позначена чимсь видим вона, лиш той її в житті своїм позначить, хто хоче Богові належати сповна, хто хоче знати його святу волю, її виконувати ремно повсякчас, йому нести не поривання хволі, а тверді рішення посвяти кожен раз є там жах. І скільки б не казали, що час не той, і ми тепер не ті, що нові, нові межі, нові інтервали ні, та межа захована в Христі. Вона ним вистраждана у смертельних муках. О тім прощанням, Отче, їм прости, її нам провели пробиті руки. Там, де піднялись три страшні хрести, так, там межа закована у ньому, і поділ є на грішне і святе, і чисте, та нечисте є у всьому, і один шлях вгору, другий вниз веде. Адже ніщо осквернене, нечисте не увійде святий Єрусалим, лиш той. Побачить благождане місто, хто зміг навчитись бути тут святим. Спасенні Богу від гріхів обмиті, кого дітьми своїми він назвав, є та межа, і нема на частки в світі, так своїм слові наш Господь сказав: ми Його власність, ми Його наслідя. Із Божих рук ніхто не вирве нас. Але коли розширимо угіддя за ту межу, Оце погубить враз, самі тоді підемо з рук батька свого, принайм світу не дадуть з ним жить, о, Хай безпечність не зведе нікого. Думка, слова, діла, межу згубить, є там жа. І щоб не переступити нам через неї, йдучи навмання, себе у ньому треба скоронити, і будемо бачити її щодня. Амінь.